Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія вісім, зведена статистика. І так, і такі класи, як Int SummaryStatistics, LongSummaryStatistics і DoubleSummaryStatistics – це об'єкти стану для збору статичних даних, таких як сума, мінімум, максимум, кількість та середнє значення. Фактично в восьмій версії Java у нас з'явилися ці три класи, щоб просто за нас вираховувати ці статичні дані. Давайте подивимося, як це працює. І так, щоб отримувати IntSummaryStatistics, створюємо просто new IntSummaryStatistics. Все. Далі, щоб додати туди значення, через метод accept додаємо п'ять, десять, двадцять, сорок, вісімдесят, шістдесят. Якщо знаєте, яка це прогресія, то можете написати. Так, і після цього ми можемо одразу викликати такі методи, як getSum, getMin, getMax, getCount і getAverage. GetSum і так, так, так. GetMin, getMax буде те ж саме значення, той ж самий тип, точніше, яка і наш summary statistics. Якщо це int, то буде повертатись int. Sum повертається long, count повертається long і average повертається double. Можете подивитись, до речі, як це буде виглядати в інших summary statistics. Можна буде потім. Так, ну що ж, ми можемо запустити і подивитись, що за нас цей клас все вираховував. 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 Отак, ну, краще, правильно. І так, сума у нас загальна буде триста п'ятнадцять. Якщо є бажання, можете додати. Ну, тут фактично двісті сорок, двісті вісімдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят. Що? Секунду. Щось я неправильно. Так, двісті вісімдесят. <laughs> Щось я не так порахував. Так, триста, триста десять, триста п'ятнадцять. Оце я рахувака. Мінімум буде п'ять, максимум буде сто шістдесят, count всього шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно. І average п'ятдесят два і п'ять. Ну що ж, давайте подивимось. Як рахується середнє значення? Беремо триста п'ятнадцять і ділимо, це сума, і ділимо на кількість. Це шість. Дорівнює п'ятдесят два і п'ять. Ну, начебто все правильно відрахувала. Порахувала. Супер. Таким чином можна це зробити. Що ще є цікавого? А це метод combine.
Це не те, що на полі, а те, що в нас в програмуванні. І так, зараз будемо використовувати long summary statistics. Логіка вся та ж сама, створюємо просто клас, а потім через accept додаємо. Давайте подивимось. Get sum, що у нас тут? Min max у нас long, тому що тип long в нього. Так, е, саме count також long і average завжди double. Все зрозуміло. Скоріше за всього, скоріше за всього, min max у double summary statistic буде double, потім count буде long, sum, скоріше, буде double, і average все рівно буде double. Можна буде потім подивитись, до речі. Так, робимо таку ж саму логіку. Створюємо наш статистик і робимо accept, показуємо, що в нас то є. Добре, створюємо наш інший long summary statistic через stat два. Добавляємо те ж саме. І кажемо, як виглядає до цього наш stat два statistic combine перед тим, як ми робимо combine. Потім робимо stat два combine і stat один. Дивіться, є одна така річ, те, що combine може бути тільки з однаковими класами. Тобто long summary statistics з long summary statistics, int summary statistics із int summary statistics і double summary statistics з double summary statistics. Боже мій, це довгі імена, блін. Ой, так. Ну, а потім робимо stat два, знову виводимо суму min, max, count і average. Після того, як зробили combine з stat один. До речі, можна навіть combine з самим собою зробити. Так, ну давайте подивимось. Ого, ого, дані, ого. А хоча, блін, не так багато. І так, first stat один триста п'ятнадцять, ну, коротше, така ж сама, що в нас було попереднє. Before stat два combine, так як назначення такі ж самі, то буде те ж саме. І ось тут дивимось, тепер сума шістсот тридцять, тобто триста п'ятнадцять плюс триста п'ятнадцять, шістсот тридцять. Так. Мінімум як було п'ять, максимум як і було сто шістдесят, count тепер наскільки? Count шість плюс шість буде дванадцять, і середня все рівно буде п'ятдесят два і п'ять. Ну, давайте порахуємо. В принципі, я думаю, у нас не повинно дурити. Так, шістсот тридцять поділити на дванадцять. п'ятдесят два, п'ять. Супер. Все коректно відпрацювало. Тобто, якщо вам ліньки робити все самостійно, ось такі є класи. Де ще можна використовувати? Це в стрімах. Давайте подивимось, яким чином це робити можна. Для цього створюємо список із integer ів і використовуємо numbers, потім stream, отримуємо і робимо collect. І що ми в collect передаємо? Ми передаємо collectors.summarizing double. Можна summarizing int, summarizing long. Якщо double, то ви повертаєте double summary statistics.
Далі можна зайти в Double Summary Statistics, подивитися. Що тут у нас? Все double, в принципі. Окрім uh, getCount, це long. GetAverage double, getMax double, min double, sum double. І getCount у нас буде long. Все. Подивилися. Передаємо туди наш метод reference. І все. А до речі, чому integer? А, ну так, int value. В принципі, нам потрібно. А можна було би і double value. А ні, у нас же ж int. А якщо дивитись, є double value. Double то є. О, double value. Можна і так зробити. Ніякої різниці. Все рівно ми отримаємо double statistics. І давайте подивимось результат. Ну, так як у нас double, то він постійно буде друкувати як double, навіть якщо немає нічого після коми. Sum, min, max і average. Ну, count там, в принципі, double ніякому випадку не може бути. У нас все integer значення, точніше, там long значення передаються. Ну, все, п'ятдесят два і п'ять, тридцять, п'ятнадцять, п'ять, сто шістдесят, все так само. От ми і подивилися, як використовують ці а, Summary Statistics класи. Отже, в восьмій версії Java для таких типів, як int, long і double, були створені SummaryStatistics класи, за допомогою яких можна вираховувати суму, мінімум, максимум і кількість і середнє значення значень, які були передані всередину цього класу. Можна створювати як самостійно, можна їх комбінувати, так само можна використовувати і в стрімах, щоб отримувати те чи інше SummaryStatistics клас. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.